Чи знаєте ви, що у світі тварин є справжні майстри сну? Так, наші пухнасті друзі – коти, справжні чемпіони зі сну. Ви колись замислювались, чому ваш кіт може спати 16 годин на добу, а потім бігати квартирою о третій ночі, як навіжений? Сьогодні ми розкриємо всі таємниці котячого сну, і те, що ви дізнаєтесь, просто вас шокує. Виявляється, коти проводять уві сні набагато більше часу, ніж більшість тварин на планеті, і на це є дивовижні причини. Залишайтесь з нами до кінця ролика, адже ми поділимося унікальними фактами про котячий сон, які змінять ваше уявлення про цих чарівних створінь назавжди. Готові поринути у захопливий світ котячих снів? Тоді вмощуйтесь зручніше, як це роблять наші вусаті друзі, і поїхали! Ласкаво просимо до дивовижного світу котячого сну. Якщо ви колись заздрили комусь, то, мабуть, саме своєму котові, який так солодко спить цілими днями. Це не просто гарна картинка, це справжній природний феномен, який ми сьогодні детально розглянемо. Почнімо з головного. Скільки ж насправді сплять коти? В середньому доросла кішка спить від 12 до 16 годин на добу. Це означає, що наші пухнасті друзі проводять уві сні приблизно 2/3 свого життя. Уявіть собі, якби людина спала стільки ж, ми б проводили у ліжку майже 16 годин щодня. Вражає, чи не так? Але є й більш екстремальні випадки. Кошенята та літні коти можуть спати ще довше – до 20 годин на добу. Це тому, що малюки ростуть і розвиваються під час сну, а старші коти просто мають менше енергії і потребують більше відпочинку. Ви, можливо, помічали, що ваш кіт не спить безперервно всі ці 16 годин. Їхній сон розділений на короткі дрімоти тривалістю від 20 хвилин до години. Між цими періодами вони прокидаються, потягуються, можуть перекусити або трохи погратись, а потім знову засинають. Така модель сну значно відрізняється від людської, адже ми зазвичай спимо один довгий період вночі. Цікаво, що котячий сон можна поділити на два типи – легкий сон і глибокий сон. Під час легкого сну кіт може здаватися розслабленим, але насправді він постійно на поготові. Його вуха повертаються у напрямку звуків, а м'язи залишаються у стані готовності до швидкої реакції.
У природі ця особливість допомагає котам залишатися у безпеці навіть під час відпочинку. Глибокий сон або фаза швидкого руху очей, REM-фаза, займає лише чверть від загального часу сну кота. Саме в цей період вони бачать сни так само, як і люди. Якщо ви помічали, що ваш кіт ворушить вусами, лапками або навіть тихенько муркоче уві сні, вітаємо! Ви стали свідком котячих сновидінь. А ви знали, що погода впливає на тривалість котячого сну? У дощові та похмурі дні коти сплять ще довше, ніж зазвичай. Ця поведінка пов'язана з їхнім походженням від диких предків, які зберігали енергію в несприятливих погодних умовах, коли полювання було менш ефективним. Давайте поговоримо про те, чому коти так багато сплять. Перша і найголовніша причина – це економія енергії. Коти за своєю природою – хижаки, а полювання потребує величезних енергетичних витрат. У дикій природі котячі витрачають багато сил на переслідування та захоплення здобичі, тому їм потрібно відновлювати енергію довгим відпочинком. Наведу приклад. Уявіть, що вам потрібно бігти зі швидкістю олімпійського спринтера, потім миттєво зупинитися і зробити стрибок на висоту вашого зросту. І так кілька разів на день. Ось приблизно скільки енергії витрачає кіт під час активного полювання. Тепер стає зрозуміло, чому їм потрібно так багато спати, правда? Цікавий факт: хоча домашні коти і не полюють за їжею, їхні гени все ще запрограмовані на такий режим життя. Тож ваш пухнастий улюбленець дотримується графіка сну своїх диких родичів, навіть якщо отримує їжу в мисочці. Друга причина – еволюційна адаптація. Основна здобич диких котів – гризуни, найактивніші на світанку та в сутінках. Тому коти еволюціонували, щоб бути найбільш активними саме в цей час. А в проміжках між цими періодами що робити? Правильно спати і заощаджувати сили. До речі, якщо ваш кіт прокидається о 5 ранку і настирливо вимагає уваги, він просто слідує своїм природним інстинктам сутінкового мисливця. Не сердьтеся на нього, це закладено в його ДНК.
Ще одна причина тривалого сну – особливості метаболізму. У котів дуже швидкий обмін речовин, що дозволяє їм бути надзвичайно спритними та сильними тоді, коли вони активні. Але така інтенсивність потребує тривалого відновлення, яке відбувається саме під час сну. Пам'ятаєте, як у дитинстві ми швидко втомлювалися після активних ігор? З котами відбувається щось подібне, тільки ще яскравіше виражене. Після 20-30 хвилин активної гри вашому улюбленцю може знадобитися кілька годин сну, щоб відновити сили. Особливо цікаво, що сон допомагає котам підтримувати свій ідеальний фізичний стан. Під час глибокого сну в організмі котів виробляється гормон росту, який сприяє відновленню м'язів і підтримці їхньої спритності. Тож, коли ви дивуєтеся, як ваш лінивий кіт раптом може стрибнути на високу шафу, дякуйте його тривалому сну. Варто відзначити, що режим сну може значно відрізнятися у різних котів. Як і люди, коти мають свої індивідуальні особливості. Деякі породи, наприклад, сіамські коти, як правило, більш активні і сплять менше, ніж, скажімо, перські, які можуть дрімати майже весь день. Приведу приклад із життя. Мій сіамський кіт Сімба завжди був двигуном нашого дому. Він спав не більше 12 годин на добу і постійно вимагав ігор та уваги. А от у моєї подруги перський кіт Пушок міг спати до 18 годин, прокидаючись лише для прийому їжі та короткої гри. І обидва були абсолютно здоровими. Говорячи про здоров'я, зміни у звичному режимі сну можуть бути першою ознакою проблем зі здоров'ям у вашого пухнастого друга. Якщо кіт раптом став спати значно більше або менше, ніж зазвичай, це може сигналізувати про різні захворювання – від стресу до серйозних медичних станів. Наприклад, надмірна сонливість може вказувати на анемію, діабет або проблеми з щитовидною залозою. А безсоння або неспокійний сон можуть бути ознаками болю або неврологічних розладів. Тому уважно спостерігайте за сном вашого улюбленця, це може допомогти вчасно помітити проблеми зі здоров'ям. А тепер поговоримо про чарівний світ котячих снів.
Дослідження показують, що коти дійсно бачать сни, подібно до людей. Під час REM-фази сну їхній мозок активний, і вони можуть переживати події минулого дня або навіть полювати у вісні. Якщо ви коли-небудь спостерігали, як ваш кіт ворушить лапками, ніби біжить або робить жувальні рухи у вісні, швидше за все він саме полює у своїх сновидіннях. Чарівно, чи не так? Навіть у світі снів наші коти залишаються справжніми мисливцями. Цікаво, що сон котів пристосовується до їхнього способу життя. Домашні коти, які живуть у безпечному середовищі, сплять глибше і довше, ніж вуличні, яким постійно доводиться бути насторожі. Це ще раз підтверджує, наскільки гнучкою є їхня природа. Уявіть собі, вуличний кіт дрімає легким сном до 70% часу, постійно готовий до небезпеки. А ваш домашній улюбленець може дозволити собі розкіш глибокого сну, абсолютно довіряючи своєму безпечному оточенню та вам як господарю. Як ми вже згадували, сон котів розділений на короткі періоди протягом доби, але найбільш інтенсивно вони сплять опівдні та вночі. Якщо ви працюєте вдома, то напевно помічали, що ваш кіт найбільш активний рано вранці та ввечері, а в обідній час зазвичай шукає затишне місце для дрімоти. Ця особливість пов'язана з їхнім статусом сутінкових хижаків. У природі коти полюють переважно на світанку та в сутінках, коли їхня здобич найактивніша, але при цьому освітлення достатньо тьмяне, щоб забезпечити котам перевагу з їхнім чудовим нічним зором. А ви коли-небудь замислювались, чому коти так люблять спати на підвіконні або високих місцях? Це теж має еволюційне пояснення. У природі високі позиції дозволяють кішкам спостерігати за територією, залишаючись у безпеці від наземних хижаків. Тому навіть у безпечному домашньому середовищі ваш кіт шукатиме підвищення для сну. Це закладено в його інстинктах. Ще одна цікава особливість – коти обожнюють спати в теплих місцях. Вони шукають сонячні плями на підлозі, теплі батареї або навіть ваші коліна не просто так. Оптимальна температура тіла для котів вища, ніж у людей, близько 38-39 градусів. І під час сну їхня температура тіла трохи знижується.
Тепле місце допомагає їм підтримувати комфортну температуру без додаткових витрат енергії. Приклад із життя. Моя ще одна кішка Міра має цілий розклад сонячних місць у квартирі. Вранці вона спить на східному підвіконні, опівдні переміщається на килимок посеред кімнати, а ввечері займає місце на західному підвіконні. Так вона слідує за сонцем протягом дня, максимально використовуючи природне тепло. Варто згадати й про фазу життя кота. Кошенята сплять навіть більше, ніж дорослі коти, до 20 годин на добу. Це пов'язано з тим, що під час сну виробляється гормон росту, необхідний для їхнього розвитку. Буквально можна сказати, що кошенята ростуть уві сні. Так само літні коти від 7 до 8 років поступово починають спати довше, часто до 18-20 годин на добу. Це нормальний процес старіння, пов'язаний зі зниженням загальної активності та енергії. Якщо ваш старший кіт став більше спати, але при цьому залишається жвавим під час пробудження, це цілком природно. Коли ми говоримо про сон котів, неможливо не згадати про їхню надзвичайну здатність засинати майже миттєво. На відміну від людей, яким часто потрібно 15-20 хвилин, щоб заснути, коти можуть перейти від активності до глибокого сну за лічені секунди. Ця здібність – ще одна еволюційна перевага, що дозволяє ефективно відновлювати сили між періодами полювання. Як би ви оцінили свою якість сну за шкалою від 1 до 10? Більшість людей дадуть відповідь у межах 6-7 балів. А от коти – справжні майстри якісного сну. Їхній сон настільки ефективний, що за 15 хвилин глибокого сну кіт може відновитися краще, ніж людина за годину дрімоти. Цікаво, що коти дуже чутливі до змін у вашому розпорядку дня. Якщо ви раптом змінили графік роботи або просто пізніше прокинулися у вихідний, будьте певні, ваш кіт помітить це і може змінити свій режим сну, щоб провести більше часу з вами, коли ви активні. Наприклад, якщо ви зазвичай встаєте о 7 ранку, ваш кіт, імовірно, прокидається приблизно в цей же час, очікуючи на сніданок і увагу. Але якщо ви почнете вставати о 9 ранку, через кілька днів кіт адаптується і теж почне активний день пізніше. Дивовижна здатність пристосовуватися, чи не так? А тепер поговоримо про позу для сну. Чи звертали ви увагу, як спить ваш кіт?
Виявляється, поза, в якій засинає ваш пухнастий друг, може багато розповісти про його настрій і рівень комфорту. Коли кіт спить, згорнувшись у клубочок, він не лише зберігає тепло, але й захищає вразливі органи живота. Це основна захисна поза. Якщо ж кіт спить на спині з відкритим животом, це найвищий знак довіри. Він почувається у повній безпеці у вашому домі. Коти, які сплять, притулившись до вас, проявляють не лише прихильність, але й практичність. Ваше тіло є чудовим джерелом тепла. А сон на високих місцях, як ми вже згадували, дає відчуття безпеки і контролю над територією. До речі, про територію. Коти часто сплять у стратегічних місцях будинку – біля дверей, на сходах, у коридорах. Це дозволяє їм контролювати переміщення членів родини і реагувати на потенційну небезпеку, наприклад, звук відкриття холодильника або шелест пакета з ласощами. Тепер поговоримо про вплив якості сну на здоров'я кота. Як і у людей, повноцінний відпочинок критично важливий для імунної системи котів. Дослідження показують, що коти, які регулярно не досипають через стрес або незручні умови, частіше хворіють і мають поведінкові проблеми. Щоб забезпечити вашому улюбленцю якісний сон, варто подбати про декілька ключових моментів. По-перше, створіть кілька затишних місць для сну в різних частинах будинку. Коти люблять мати вибір. Ідеально, якщо деякі з цих місць будуть на висоті, полиці, спеціальні лежаки на стіні, а інші – у тихих захищених куточках. По-друге, забезпечте комфортну температуру. Коти люблять тепло, але перегрів також шкідливий для них. Оптимальна температура повітря для котячого сну – 20-22 градуси Цельсія. Якщо у вашому будинку прохолодно, залиште доступ до сонячних місць або забезпечте теплу підстилку. По-третє, враховуйте природний ритм вашого кота. Не намагайтеся постійно будити його, коли він спить, особливо вдень. Пам'ятайте, сон для кота так само важливий, як і для вас. Краще заплануйте активні ігри на ранок або вечір, коли кіт природно більш енергійний. Цікаво, що мурчання, яке ми так любимо, насправді має лікувальний ефект не лише для нас, але й для самих котів.
Коти часто мурчать перед засинанням, і вчені виявили, що частота цих вібрацій 25 до 150 Гц сприяє загоєнню тканин і зміцненню кісток. Тож, коли ваш кіт мурчить, засинаючи на ваших колінах, він буквально проводить сеанс самолікування. А ви знали, що коти можуть страждати від розладів сну, подібно до людей? Безсоння, надмірна сонливість або тривожний сон можуть бути симптомами різних захворювань. Якщо ви помітили різкі зміни у звичках сну вашого улюбленця, це привід звернутися до ветеринара. Наприклад, літні коти іноді страждають від когнітивної дисфункції, стану, подібного до деменції у людей. Одним із перших симптомів може бути порушення циклу сну і неспокій вночі. Вчасна діагностика і лікування можуть значно покращити якість життя таких тварин. Поговоримо також про сновидіння. Як ми вже згадували, коти бачать сни під час REM-фази, яка становить близько 25% їхнього сну. Цікаво, що за даними досліджень, котам сняться переважно події, пов'язані з їхньою щоденною активністю – полювання, ігри, дослідження території. Що робити, якщо ваш кіт постійно будить вас серед ночі? Це поширена проблема, особливо у молодих енергійних котів. Рішення просте. Забезпечте активні ігри ввечері перед сном, щоб втомити кота, і не реагуйте на нічні спроби розбудити вас. Через кілька днів кіт зрозуміє, що нічна активність не приносить бажаного результату і адаптує свій графік. Приклад із життя. Мій сусід мав проблеми з маленьким котиком, який будив всю родину о 3-4 годині ранку. Він почав проводити інтенсивні 20-хвилинні ігри перед сном, використовуючи інтерактивні іграшки, які імітують рух здобичі. Вже через тиждень котик спав всю ніч, прокидаючись лише о 6 ранку до будильника, набагато приємніший час. Цікаво, що різні породи котів мають різні вподобання щодо місця і способу сну. Наприклад, мейн-куни часто люблять спати у воді, на вологих раковинах або навіть у вологій ванній. Сіамські коти часто шукають найтепліші місця в будинку, а бенгальські можуть віддавати перевагу високим місцям з хорошим оглядом. Якщо у вас кілька котів, ви, напевно, помічали, що вони часто сплять разом, притулившись один до одного. Це не лише прояв соціальних зв'язків, але й практична стратегія збереження тепла.
У природі дикі коти рідко сплять групами, але домашні улюбленці, живучи в безпечному середовищі, розвинули більш соціальну поведінку. Коти, які живуть разом, часто синхронізують свої цикли сну і неспання. Це зручно для господарів. Якщо у вас кілька котів, вони швидше за все будуть активні в один і той самий час, а не по черзі цілодобово. Цікаво, що атмосферний тиск також впливає на тривалість і якість сну котів. Перед зміною погоди, особливо перед грозою, коти можуть стати неспокійними і менше спати. Це пов'язано з їхньою чутливістю до змін у навколишньому середовищі. Ще одна еволюційна перевага, яка допомагала їхнім диким предкам уникати небезпеки. І нарешті поговоримо про зв'язок між сном і якістю життя кота. Забезпечуючи вашому улюбленцю комфортні умови для повноцінного відпочинку, ви буквально продовжуєте йому життя. Дослідження показують, що коти, які добре відпочивають, менше страждають від стресу, мають кращий імунітет і живуть довше. Погляньте на свого сплячого кота новими очима. Цей, здавалося би, лінивий пухнастик насправді майстерно керує своєю енергією, оптимізуючи сон для максимальної ефективності в короткі періоди активності. Можливо, нам, людям, є чого повчитися у цих дивовижних створінь. Ось і завершується наша захоплива подорож світом котячого сну. Тепер ви знаєте, що ваш пухнастий друг не просто лінується, а слідує мудрим інстинктам природи. Кожного разу, коли побачите свого кота, який солодко дрімає на підвіконні, згадайте про ту дивовижну еволюційну подорож, яка зробила його таким досконалим у мистецтві сну і відпочинку. Не забудьте поділитися цими знаннями з друзями, поставте лайк і підпишіться на наш канал. Якщо ми наберемо 1000 лайків, наступного тижня я випущу не менш захопливий ролик про те, як правильно годувати котів, щоб вони жили довго і щасливо. Також поділіться в коментарях історіями про сон вашого улюбленця. Я з радістю прочитаю кожну і відповім на ваші запитання. Разом ми створюємо спільноту справжніх знавців і любителів наших чотирилапих друзів.